Всім привіт, гарного всім дня, дівчата і хлопці. Що приготувати на вечерю чи навіть на обід? Сьогодні, вірніше, колись я розказувала, що я йду вечеряти до невісточки до своєї, я приготувала м'ясо, не пам'ятаю, чи по-французьки, чи як, а вона зробила гречку по-купецьки. Мені пишуть і запитують дівчата, як же ж готувати гречку по-купецьки. Я покажу, як готувати гречку по-купецьки, але трішки зміню варіант. У мене буде гречка по, по-моєму. Я покажу свій варіант, як я готую гречку. От, значить так, ось у мене стакан гречки. Це вона в мене і не, не сильно красна, не сильно така зажарена. Я люблю завжди використовувати жовту, але трішки така вона. Значить так, беру я стакан гречки, зараз гарненько я перемию, я завжди гречку, всі крупи я гарно перемиваю. Всі гречку я гарно перемила. Тепер викладаю я її в таку посудину, я буду в духовці робити, а вона робила просто на газу. Значить так, ось так гречку я розкладаю, заливаю стаканом водички і відставляю поки що в сторону. Тим часом я приготувала цибулинку таку невеличку. І ось у мене чотири таких великі грибочки, двісті грамів у мене тут. Я спочатку кришу цибульку і обжарюю злегенька на сковорідці. Трішки олії наливаю і оце півкольцями я обжарюю. А поки цибуля обжарюється, я кришу грибочки ось так приблизно, не дуже дрібно. А тепер викладаю я сюди ось тут так цибульку зверху. Як кажуть, фішка в чому, дівчата? Що це блюдо, гречка не мішається. Це все ми ось так викладаємо слоями. Таким самим чином обжарюю грибочки. Якщо ви будете готувати в каструльці, у вас теж все вийде, так само все складайте в каструльку. Поки грибочки обжарюються, я кришу м'ясо. У мене тут десь, може, грамів двісті чи то двісті п'ятдесят. Я кришу його на такі смужки, як на гуляш там чи як, не знаю. М'ясо я підсолюю і зараз ще трішки підсолю і грибочки. М'ясо я викладаю в тарілочку. Зараз я тут його трішки наче замариную.
Кого що є, хто які любить спеції, приправи кладіть. Це в мене якась універсальна, чесничок, ще якась тут до м'яса. Кого що є, то й кладіть. Хто що любить, не забувайтеся. Все буде смачно, головне з душею. Все потрошку. Ось так. Грибочки злегенька обжарила і теж так само викладаю зверху і не перемішую нічого. Можна спеції на гриби покласти, до, чи то грибного якогось там приправи. Як звільню сковорідку, буду обжарювати м'ясо. Грибочки я трішки меленим перцем, чи мелитим, чи меленим. Одна дівчина мені зауваження зробила. Ви оприділіться. Треба отак казати. Як скажу, так і добре. Все буде добре, дівчата. Головне з душею готувати, з добром, і все буде добре. Так, відставляю знов, сковорідка знов нагрівається і буду обжарювати, теж злегенько обжарюю це м'ясо. Так, м'ясо обжарюється. Слідкуйте, щоб гречка була в воді. Я оце взяла бульйонний кубик з грибами, розвела і ось так додаю сюди водички. Ще я хочу додати трішки сухих овочів. Ось так, може, з ложку. Я люблю, бо тут є селера сушена. Сюди ж викладаю м'ясо злегка обжарене. Ось так. Тепер можна оце зверху сметаною залити. Хто чим хоче, а я майонезом. Хоч мені пишуть, що шкідливо, то робіть нешкідливий майонез або взагалі не використовуйте. Це вже індивідуально, хто як любить. Ось так. Накриваю фольгою. Може, в когось кришка є до такої форми. Накривайте кришкою. А хто в каструльці буде робити, то кришкою накривайте, ставте на невеличкий вогонь і хай тушиться. А я буду поглядати, щоб там в гречці була водичка трішки, щоб ж гречка зварилася. Ставлю в духовку не на велику температуру, десь градусів сто п'ятдесят чи то сто шістдесят, але треба поглядати. Я завжди так просто так заглядаю. Якщо водички там не буде, то я добавлю або бульйон, або звичайної води. Головне те, дівчатка, що е, це блюдо не перемішується. Його не треба перемішувати, але воно там, знаєте, все подружиться, всі інгредієнти е, перемішаються цими смаками, хоч в каструлі, якщо ви, ну, зверху варите в каструлі, чи то тушите, правильно назвати.
Хоч в кастрюлі, хоч в духовці, не перемішуємо. Хай воно там собі, як кажуть, впріває чи вмліває, потихеньку тушиться. А ще я приготую, треба сиру десь грамів сто, можна більше. Наприкінці потрем ще туди сир, буде цікаво. Так, дівчатка, салат я зроблю ось десь, може, сто п'ятдесят грамів капусти молоденької, і дві редьки ось таких, помідорчик невеличкий, пів огірка, от і цибулька. Це я зараз покришу, і салат готовий. Тепер солю і наливаю звичайної соняшникової олії, нерафінованої, можна оливкову, хто яку любить. Перемішую, і салат готовий. Кому треба кислинка, добавте трішки оцету чи яблучного, чи якого там, хто який любить. Я дуже люблю соус теріякі. От я зараз трішки добавлю. Може, з чайну ложку десь. Ось так. Все, салат готовий. Тепер, дівчатка, це вже воно десь хвилин сорок тушиться, може менше трішки. Тепер, в кого що є, скільки сиру, у мене ось два кусочки такого сиру, десь може сто двадцять грамів. Тру зверху сир. Гречка дуже гарно пахне. І знов накриваю кришкою чи фольгою. Ще ставлю хвилин на десять, а може менше, щоб гарненько це розтало воно. І все. Будемо куштувати. Оце вам гречка пахне дуже смачно, дуже так гарно пахне. Маринка прийшла до мене, зараз будемо обідати. Хто буде вечеряти, хто обідати. Це таке блюдо, що згодиться. Хоч на вечерю, хоч на обід, хоч просто запросити когось на вечерю в гості. Ось таке я приготувала блюдо сьогодні. М. Смачно. Скоріш, дівчата, не по-купецьки, а від сови. От, я завжди вношу якісь нотки, якісь зміни. Так що дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!